Далі будемо говорити про план перемоги, як він виглядає і що там має бути. З нами в студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Вітаю. Давай нагадаємо нашим глядачам і слухачам, так, тих, хто нас слухає за допомогою радіоприймачів. Ще раз цитата президента. Перше. Нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакета. Саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно з планом перемоги, сказав президент у вечірньому зверненні.
План перемоги. Ви знаєте, щоденно прокидаюся і сама себе питаю, коли цей день настане. Я не знаю, що я буду робити в той день, але з нетерпінням вірю, що так і буде. Що має бути в тому плані перемоги?
Це не питання прокидаєтесь ви і вірите. Це питання раціонального підходу до того, в якому світі ви хочете жити. Якщо Російська Федерація залишається в цьому вигляді, то ніякого миру там, сьогодні, завтра, післязавтра не буде. Це очевидно. Більше того, не буде міжнародного права, не буде правил і, безумовно, це стосується не тільки України. І це наші партнери розуміють. Але питання в тому, що Російську Федерацію попросити, ну, типа, давайте ми з вами про щось поговоримо, сідайте за стіл, це нонсенс.
Це нонсенс, та.
Хоча, я ще раз нагадаю, мирний план, запропонований Україною, він існує. Це абсолютно конкретно формула миру, 10 пунктів, які чітко говорять, на яких умовах можна цю війну закінчити прямо сьогодні. Ну, тобто вивід російських військ добровільно, після цього, безумовно, там переговори відповідні і так далі. Але Росія це не розуміє. Росія взагалі, вона вважала, що можна вести війну. Дивіться, ми будемо вести війну, як забажаємо, порушуючи всі правила ведення війни, а ви будете мати обмеження, які юридично ви не можете мати. Російська Федерація чому сьогодні панікує? Тому що коли Україна почала, по-перше, сухопутну операцію на території Росії, по-друге, почала переносити туди війну за рахунок своїх дальнобійних засобів, ну, мається на увазі дронів, ракет, і це суттєво повпливало на розуміння Росії, що таке війна. Ну, вони ж звикли воювати на чужій території. Їм прогарантували, ну так, неформально прогарантували, що вас ніхто не буде там, на вашу територію ніхто не буде заходити. І тому план перемоги, що таке? Це примус Росії до адекватного сприйняття світу і реалій, в яких ми сьогодні знаходимося. Що це означає? Це означає після 2,5 років, що є відповідно математично обрахована, президент про це якраз говорить, математично обрахована кількість засобів, які потрібні Україні для того, щоб суттєво збільшити впливи на Російську Федерацію саме військові. Ну, тобто Курська операція дозволила провести певний аудит того, що ми маємо отримати, які засоби маємо використовувати. Це не тільки, до речі, стосується дальнобійних спроможностей. І таким чином Російська Федерація має набагато більше втрачати Територій, спокою і інфраструктури війни. І це ключовий елемент примусу. Є ще додатково політичний примус, є ще економічний примус, дипломатичний примус. Це все буде, безумовно, в плані перемоги. Ще раз, тому що президент говорить про логіку процесу. Він говорить наступне. Хочете, щоб ми прийшли до міжнародного права і фіналізували правильну війну, то Росію до цього треба примусити. Для цього є відповідні інструменти, і ще раз, Курська операція це показала, які це можуть бути інструменти. Це, по-перше, перенос війни на територію Російської Федерації, тому що це суттєво впливає на соціальне напруження, яке є в Росії. Ну, тобто, до початку війни на території Російської Федерації вони вважали, що це, ну, круто, там ми вбиваємо, ми отримуємо дивіденди, ми можемо там що хочеш робити, ми отримуємо гроші, отримуємо можливість мародерити і так далі. Але коли війна прийшла до росіян додому, вони вже інакше це сприймають. Більше того, з'ясувалось для росіян, для простих росіян з'ясувалося, ми це бачимо в ефірах федеральних каналів, вони ж якби вважали так, що ми ж недоторканні. Ну, тобто ми будемо різати кого завгодно, але нас ніхто не має права торкатись.
Угу.
А сьогодні вони розуміють, що всі ці міфи про велич Російської Федерації – це міфи, це пропагандистські міфи. І, безумовно, вони продовжують вірити Путіну. Я ж не сумніваюся, що вірити Путіну – це сам російський Бог повелів, я навіть не буду це казати, да.
Їх же з дитинства вчать цьому.
Безумовно, це ж людина, яка в чомусь розуміється, але вони якби вірять йому і в той же час сумніваються в тому, що він говорить правду, м'яко кажучи. Тому що з'ясувалось, дивіться, які речі з'ясували сьогодні, що війна може бути в Росії, що війна може бути масштабована в Росії, що війна може бути не просто десь там на прикордонні Росії, а в глибині Росії, що західні еліти не бояться передавати відповідну зброю. Так, це повільно, але не бояться. Що західні еліти не реагують на всі ці, скажімо, феєричні заяви того ж Путіна. Ви знаєте, ми тут будемо використовувати якусь незвичайну зброю, ми будемо вважати, що це конфлікт з НАТО і так далі. Що це все вже не працює. І це важливо. І тому президент що говорить? Президент говорить, дивіться, ми розуміємо, що є формула миру, це як ми маємо закінчити, на яких умовах війну, але для того, щоб ми підійшли до формули миру, в рамках саміту миру, немає різниці. Для цього потрібно примусити Росію. А примусити ми можемо якраз таки, коли наші партнери усвідомлять кількість необхідних інструментів, економічних і військових, ну і політичних, і дипломатичних, але перш за все економічних і військових. Що таке інструменти? Дивіться, ми ж говоримо про дальнобійні удари. Це ж вже очевидно, що можна бити по Росії. Да? Ну, я думаю, що ні в кого вже немає питань, що можна наносити удари на будь-яку відстань, на 100 кілометрів, на 200, на 500. Ви пам'ятаєте, рік тому ми з вами говорили так обережно, можемо вдарити по Криму.
Сьогодні це вже не обговорюється, і навіть Росія це не обговорює. Вони вважають, що це само по собі зрозуміло. Тобто все, що стосується окупованих територій, включно з Кримом, там Україна робить все, що вважає за потрібне. Чому? Тому що це територія України. Підсвідомо вони ж це розуміють. Але вони в шоці, що з'ясували, що можна наносити удари на 100, 200, 300. І президент говорить в плані перемоги, ну, почекаємо деталі, безумовно, але він говорить, дивіться, це коштує стільки-то, таких-то видів зброї. Ну, тобто, ми ж показали, що це можна робити. І тепер, для того, щоб Росія відчула війну в повному обсязі, і це повпливало на еліти і на соціальну напругу в Російській Федерації, потрібна кількість відповідних інструментів.
Я б хотіла, ти зараз питаєш до того переліку, що ви сказали, стало очевидно. І ще, як на мене, росіянам стало очевидно, що українські воїни, про яких казали, що вони вбивства, фашисти і так далі, вони не такі, вони заходять і вони підтримують місцеве населення, діляться.
А давайте тут, знаєте, я трошки інакше сформулюю, щоб ми ж знаємо, хто ми. Ми ж живемо в прозорому світі, і ми знаємо, хто ми. Це російська пропаганда говорила, всі ці ніхто в світі абсолютно точно не вважав, не вважає і ніколи не буде вважати Україну нацистською, на відміну від Російської Федерації, яка демонструє прояви нацистської ідеології.
Абсолютно.
Ніхто і ніколи не вважав фашистським режимом, безумовно. В нас демократичний, абсолютно нормальний, конкурентний політичний процес. Ніхто і ніколи не вважав Збройні сили України, які там використовують ті методи ведення війни, які використовує Росія. Більше того, Росія маніфестно використовує, тобто вона наносить ракетні удари, наприклад, по цивільному населенню свідомо. Вони про це прямо говорять. Дивіться, я відішлю вас до цитати, є такий суб'єкт Шойгу, да? Ну він ще поки що є, я розумію, що він буде на лаві підсудних. Це в мене сумнівів в цьому нема, тому що він настільки, ну, специфічна людина, що він точно там буде і буде дуже багато всього говорити. Дивіться, він публічно в інтерв'ю говорить, ви знаєте, ми наносили удари по енергетичним об'єктам, по об'єктам атомної енергетики, по цивільному судоплавству, по торгівельному судоплавству в акваторії Чорного моря. Потім нас попросили це не робити, але ми побачили операцію в Курській області і продовжили це робити. Тобто людина відверто говорить, що вони свідомо вчиняють масовані злочини проти людства, ну тобто проти міжнародного гуманітарного права. Вони про це говорять відповідно. І це було відомо для всіх. Тут питання ж не в тому, що хтось якось ідентифікував неправильно чи правильно Україну. Ні, ми маємо коаліцію, яка нас підтримує, в нас відкриті кордони, ми такими завжди були, на відміну від Російської Федерації. Це ж питання не в тому, хто ми. Це питання в тому, чи бояться інші люди, окрім України. Перше, називати речі своїми іменами. Друге, правильно ідентифікувати Росію. І третє, не боятись покарати Росію. От для мене це завжди фундаментальна істина, яку я хочу, щоб ми підкреслювали раз за разом. Дивіться, якщо є правила, які ви прописали, це я зараз про наших партнерів, ви ж прописали міжнародне право, це є консенсусне рішення щодо юридичної інфраструктури в глобальному сенсі. І якщо хтось порушує Певно, або ми маємо покарати його і тоді повернутись до міжнародного права, або він буде їх порушувати постійно, і це буде робити не тільки він, і тоді немає правил, які ви прописали. Україна говорить, дивіться, ви ж консенсусом все це вирішили, давайте разом захистимо міжнародне право як таке. А що для цього потрібно? Перше, програш Росії і юридична відповідальність Росії за злочини конкретно, але ключове – за сам факт агресії, тому що це першопочатковий злочин, акт агресії, початок війни. От в момент, коли вона напала на Україну, я навіть рахую, що це було зроблено у лютому 2014 року, перший акт війни, хоча Росія тоді там маскувала це, да, маскувала це все, але це акт злочину. І, відповідно, всі наступні дії Російської Федерації це є проявами єдиного злочину.
Пане Михайло, можливо, для того, щоб кристалізувати сказане, якщо моя наступна теза буде некоректною, поясніть, будь ласка, чи можемо ми казати, що план Б мирного плану – це і є план перемоги? Чи це паралельні треки?
Цікаво, ви закрутили. Дивіться, це...
Тобто, якщо ми...
Я хочу, щоб ми з вами правильно акценти розставили.
Будь ласка, так.
Дивіться, Україна не починала війну, і тому є формула миру, де чітко заявлено, як ми хочемо жити, чому ми хочемо мати свою суб'єктність, свої суверенні права, свої території. Недоторканність цих територій має бути прогарантовано, так само, як недоторканність енергетичної інфраструктури і так далі. Це є формула миру. І в будь-який момент, як тільки Росія виходить з території України, так, війна закінчується, і ми починаємо переговорний процес. Безумовно, там буде багато питань, безумовно, там буде спроба притягнути до відповідальності злочинців, які вчиняли 137 тисяч злочинів військових і так далі. Але це питання формули миру. Але абсолютно, на відміну від наших партнерів, і президент України, і Україна в цілому абсолютно точно розуміють, що Російська Федерація відповідально ставиться, я так зараз з сарказмом говорю, до двох інструментів. Перше – це страх. І вони сьогодні його вже отримали, і вони будуть його отримувати в масштабі, в більшому масштабі. І друге – до сили. Тобто ви можете їх примусити. Вони мають втрачати на війні набагато більше і територій, і людей, і статусу економіки, і репутаційні втрати. Це все ключове. От тому план перемоги – це про абсолютно реалістичне розуміння, як можна досягнути в цій війні справедливого миру як такого. А для цього потрібно забезпечити кількісну ресурсну можливість України для того, щоб Російська Федерація програла. Ну, тобто, щоб вона втрачала набагато більше в цій війні. Ще раз, ціна війни для Росії має суттєво зрости. Це можливо зробити трьома інструментами. Перше – це військові удари. Ну, тобто, це і операції сухопутні, контроперації, оборонні операції, це і суттєве нарощування використання високотехнологічної зброї для знищення більшої кількості живої сили. Я не боюсь це казати, я думаю, що і ви розумієте, що чим більше ти будеш вбивати, тим більш швидко це буде розуміння приходити до Російської Федерації.
Об'єктивно.
Але крім того, Росія має втрачати економічні важелі впливу і втрачати територіально.
Вона має боятись взагалі слово «Україна», але це вона буде відчувати, коли будуть прилітати там не 5 ракет чи там 144 дрони, а буде прилітати 300 дронів і 50 ракет одномоментно у різні об'єкти на території Російської Федерації, незалежно від глибини розміщування цих об'єктів. Тобто не 100 кілометрів, не 500 кілометрів, а на будь-якій відстані. Росія має усвідомити, що вся чорноземна зона її, да, ну тобто всі ці Орловська, Саратовська область, Московська, Ленінградська і так далі, всі вони під ударом. Тоді люди будуть усвідомлювати, що вони знаходяться, дивіться, з одного боку величезні втрати, з іншого боку втрати фінансові, з третього боку ізоляція, з четвертого боку безпосередньо щоночі сирена, і ти маєш бігти до бомбосховища, якщо воно буде, безумовно, тому що це ж Росія, і відчувати цю війну. Це єдиний інструмент.
Зрештою, слово демілітаризація їм знайоме.
І це не план Б.
Так. Угу.
Це єдине те, що сьогодні Україна хоче донести до країн-партнерів. Що дивіться, ще раз, правила, які прописані, консенсусні правила, їх треба захищати. Ви перший раз дали можливість Росії після грузинської війни відповідно відійти від відповідальності. Другий раз під час українського першого етапу війни ви дали можливість. Більше того, ви пам'ятаєте, як вони казали, ну що там, анексія Криму, ну а що це таке? Ну ми не розуміємо. Давайте зробимо вигляд, що ми взагалі не розуміємо, що це таке. Так. Це ж проблема. І от сьогодні неможливо собі уявити, що от просто я хочу, щоб ми знову ж таки постійно підкреслювали, якщо вбивця, який свідомо це робить, якому дуже подобається масово вбивати людей, якщо він не буде покараний в рамках певних правил, то що його має зупинити? Чому він має не продовжувати вбивати? Чому? Якщо він отримає, дивіться, от хтось говорить сьогодні, періодично з'являються такі публікації, типа, а давайте ми заморозимо конфлікт. І в мене завжди питання, а чому ви вважаєте, що заморозка конфлікту – це не є стимулювання вбивці продовжувати експансію? Так, він зробить оперативну паузу, так, він зробить апгрейд своєї армії, так, він накопичить певний ресурс, він зробить роботу над помилками і піде далі. Чому? Тому що концепція російського, русского міра, давайте так казати, це концепція експансії, це концепція «я прийду і заберу». Вони не зможуть контролювати нічого, тому що вони є неконкурентними. Росія неконкурентна з точки зору технологічності, рівня життя, ну, будь-який параметр беріть, це неконкурентна країна. Ну, окрім Москви, вона там могла ще конкурувати з точки зору luxury, да? Але, ну, ви розумієте, про що я. Але з точки зору сучасної цивілізації це не конкурентна країна. І вони для того, щоб якось, ну, домінувати в світі, вони мають запропонувати якусь технологію. А в них одна технологія – вбивство. І тому зупинити їх, окрім поразки Російської Федерації, неможливо. І тут план перемоги. Повертаємось. Дуже коротко підсумуємо. В плані перемоги президент говорить, на підставі аналізу і Курської операції, і оборонних операцій, і взагалі етапу війни, З військовими ми говоримо про те, яка кількість яких відповідних інструментів має бути на полі бою для того, щоб суттєво повпливати на Російську Федерацію. Перш за все, на соціальну напругу, яку треба підвищувати, градус якої треба підвищувати в Російській Федерації. Друге, президент говорить, економічно обрахували, що треба зробити, щоб Україна мала певні інвестиції у військове виробництво, ну тому що це одна складова економіки, і що треба зробити, щоб Росія навпаки не мала цих інструментів для того, щоб, наприклад, не проводити масштабний рекрутинг. Ну, тобто вони сьогодні вже по 2 мільйони федеральних рублів платять за мобілізаційний проект кожному, а будуть платити 5 мільйонів, але це ж має бути обмежено.
Пане Михайло, я наостанок от хочу сфокусувати свою і вашу увагу на дезінформації, яка з'являється, ви про це сказали, план перемоги, він же ж дуже цікавий багатьом. І я впевнена, що Росія намагається зробити все можливе, щоб наговорити зайвого, неправдивого, і шукає способи і методи, як це просувати. Наскільки зараз ворог працює на дискредитацію цього плану перемоги?
Три речі я тут скажу. Перше, ворог працює постійно, вони витрачають шалені кошти, ви ж знаєте, да? От буквально розслідування було проведено там засобами масової інформації західних країн, серед них, до речі, Радіо Свобода, які чітко зафіксували таку величезну, ну ми з вами про це знали, величезну мережу, яку використовувала Росія для створювання там фейків, розповсюдження їх, куди були залучені велика кількість західних там інфлюенсерів, ну тобто блогерів і так далі і тому подібне. І вони це будуть робити. На жаль, вони сьогодні продовжують активно працювати на ринках так званого глобального півдня, ну мається на увазі, активно працюють в Латинській Америці, в Африці, спотворюють реальність. Росія навіть не говорить другу точку зору. В цьому ж парадокс. Росія відверто завжди продає брехню. Ну, тобто концепт російської інформаційної складової – це продаж брехні як такої. І будуть вони пробувати дискредитувати і план перемоги, і формулу миру. Вони це постійно роблять. Є три нюанси. Перше, на Росію так, знаєте, з сарказмом всі вже дивляться. Всі заяви не мають ніякого сенсу. Друге, суб'єктність президента України надто висока. Ну, тобто, коли він виходить, він говорить про конкретні речі, і люди, і партнери, і інші країни розуміють, що це базується на конкретиці, ну, тобто на конкретних матеріалах. Не просто там якась теорія, да, там десь ми щось думаємо, що воно так буде. Ні, це базується на конкретних контропераціях, на конкретних оборонних операціях. Війна 2,5 роки. Президент України – це президент країни, яка 2,5 роки ефективно воює з Російською Федерацією. Не там думає про війну через 5 років НАТО проти Росії, не думає про якісь там, чи можемо ми там протистояти Росії. Вона це робить сьогодні, тут і зараз. Тобто це президент країни, яка має фактажний матеріал, на базі якого і ґрунтується його аналіз ситуації. І це розуміють наші партнери. Ну і третє. Психостатус Путіна. Подивіться на цю людину. Вона ж боїться. Вона виходить, вона така, просто це, я перепрошую за аналогію, це такий візжащий суб'єкт Голлівудського мультфільму. Такий напижений «ми с НАТО будемо воювати» і так далі. І це, до речі, вбиває оцю міфологему про те, що Російська Федерація – це країна-монстр. Остаточно. Один маленький крок треба зробити. Забути бюрократію, забути традиційні казки про ескалацію, Третю світову, ядерну зброю і просто сказати публічно: Україна робить все в рамках міжнародного права, робить все коректно, і ми розуміємо, що треба Україні віддати відповідні інструменти.